Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найважливіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Де у Луцьку, не відкрившись, завершилися громадські слухання? Чому діти нашого міста хочуть у мирі жити? Хто підписав доленосний для теплоенергетиків нашого міста договір? Як у Луцьку вшановували усіх святих Волинської землі просіявших? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Минулого тижня Микола Романюк побував у Києві, аби з міністром фінансів України Олександром Шлапаком обговорити умови дозволу Луцькій міській раді щодо надання гарантій Європейському банку реконструкції та розвитку, який пропонує кредит і грант на модернізацію системи теплопостачання у нашому місті державному комунальному підприємству «Луцьктепло». А минулої п'ятниці такий довгоочікуваний договір підписали. Із цього моменту настав час тендерів на виконання робіт у котельнях та на тепломережах обласного центру Волині.
Відразу зазначимо, такої унікальної нагоди модернізувати тепломережу у Луцьку коштами Європейського банку без особистого авторитету міського голови Миколи Романюка серед банкірів було б неможливо. Ці люди цінують слово більше, аніж підписані документи навіть під гарантії уряду України. І цінують зусилля керівництва нашого комунального підприємства «Луцьктепло», яке довело прискіпливим аудиторам з Данії відповідним проектом курсу на енергоефективність і модернізацію системи теплопостачання у нашому місті.
Well, I'm, I'm delighted to be here in, in Lutsk and, and signing this very important project for the city, for its citizens, to have a better quality of heating service from Lutsk Teplo.
Я дуже радий бути тут і підписати цей договір, такий важливий для міста і його громадян, щодо поліпшення надання послуг підприємством «Луцьктепло». І якщо пан Шевкі Аджунер своїм підписом гарантував кредит у десять мільйонів євро, то пані Єва Манік, менеджер фонду І п'ять Пі, що опікується питаннями східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля, до тих десяти мільйонів додала гранту ще на чотири мільйони євро.
I za te pieniądze chcemy polepszyć e, sieć tutaj ocieplania w mieście i mamy nadzieję, że zrobimy wiele nowych projektów w Lucku, może też e, ocieplanie domów, Szpitali, szkół, więc mamy wielkie plany dla miasta Łucka.
І за ці кошти хочемо поліпшити утеплення в місті. Сподіваємося втілити багато нових проєктів у Луцьку. Можливо, теж утеплення будинків, лікарень, шкіл. Маємо великі плани щодо міста Луцька.
Отож, Луцьк став п'ятнадцятим містом в Україні, де коштами Європейського банку реконструкції та розвитку впроваджуватимуть енергозберігаючі технології. І якщо сторони підписували документ про загальні положення кредиту у вісімдесят сторінок, то додаток до договору складає двісті п'ятдесят сторінок, де розписано деталі втілення проекту у життя.
Ну, я вам хочу сказати так, мешканці Луцька це зможуть відчути вже в кінці слідуючого року під час слідуючого опалювального сезону. Чому? Тому що там, де будуть встановлені індивідуальні теплові пункти, а індивідуальні теплові пункти будуть встановлюватися на протязі трьох років. І дуже великий об'єм роботи, який стосується заміни пальників в котлах, виведення підвальних котелень і заміна неефективних котлів. Це, цей великий об'єм роботи планується в слідуючому році. В слідуючому році планується десь порядка у межах чотирьох мільйонів євро, чуть-чуть менше, інвестуватися саме в це.
До слова, пан Шевкі Аджунер вже наступного дня вилетів до Лондона, аби узгодити з керівництвом однієї з компаній Великої Британії процес тендерів на виконання робіт у Луцьку.
Останнім часом у Луцьку набули поширення громадські слухання з найактуальніших проблем життєдіяльності громади обласного центру. І хоча такі збори лучан мають для влади рекомендаційний характер, це дозволяє виробити спільний план дій і знайти компроміс, іноді у досить спірних питаннях. Як, наприклад, будівництво торгово-офісного приміщення у районі вулиці Писаревського та проспекту Відродження. Про що домовилися у Палаці культури минулої середи лучани, влада і забудовники у нашому наступному сюжеті.
Спочатку не надто висока активність лучан щодо цих громадських слухань навіть насторожила працівників секретаріату, які реєстрували бажаючих взяти участь у заході, але через кілька хвилин вже насторожила велика кількість молодих людей, які суцільним потоком ринули до Палацу культури, чомусь сором'язливо ховаючи обличчя від фото і кінокамер. Потупцювавшись у фоє, більшість з них таки залишили приміщення, а загалом не побоялися зареєструватися у слуханнях всього вісімдесят осіб. Як з часом виявилося, молоді люди даремно залишили Палац культури, бо, як пояснив начальник юридичного відділу Луцької міської ради Олександр Рачков, згідно чинного законодавства, участь у громадських слуханнях мають право брати усі без винятку громадяни. Відтак, вимога мешканців проблемних будинків позбутися небажаних присутніх у залі молодих людей безпідставна. Адже це не збори громадян за місцем проживання, де ухвалюються рішення тільки тими, кого стосується проблема забудовника, який, до слова, має усі юридичні підстави і дозвільні документи на будівництво ще з дві тисячі одинадцятого року.
Підсумовуючи взагалі відносини між людьми, яких за своє життя бачила дуже багато, хочу сказати, що переважна більшість таких конфліктів виникають якраз через конфлікт між самими людьми як особистостями. Тобто вона може ґрунтуватися на чому, на чомусь любому. От, наприклад, в даному випадку, якби забудовник, яка придбала цю земельну ділянку, право оренди і на аукціоні, все законно, все гарно, якби вона себе повела чемно була з самого початку, коли почала Ставити загорожу, коли почала підготовчі земляні роботи, конфлікту, я думаю, не було б. Але, на жаль, зразу виник конфлікт, хтось комусь негарно щось сказав, хтось негарно відповів, і в результаті оцього таке вийшло.
Отож, посперечавшись з годину у залі Палацу культури, за ініціативою мешканців багатоповерхівок, де ведеться будівництво, вирішили, так і не розпочавши, закрити громадські слухання і призначити збори мешканців, місце і дату яких узгодять найближчим часом.
Минулого тижня ми вшановували бійців Луцького прикордонного загону, які вже двадцять два роки не тільки охороняють рубежі нашої держави з Польщею та Білорусією, а й Росією, оскільки беруть участь у антитерористичній операції на сході України. До слова, підрозділи нашого прикордонного загону дислокуються не тільки на території Волинської області, а й Рівненської, а це п'ятсот сорок п'ять кілометрів державного кордону України. І хоча сьогодні на захист вітчизни повстав увесь народ, для керівництва нашого міста чергова річниця утворення Луцького прикордонного загону стала нагодою для привітань бійців у зелених кашкетах.
Заспіваймо пісню за Україну. двадцять два роки тому на базі дислокації штабу ракетної дивізії у нашому місті постав Луцький прикордонний загін, того часу найбільший за чисельністю особового складу і території, яку довелося охороняти. Сьогодні час вкотре випробовує прикордонників на міцність, не тільки на пунктах контролю у Ягодині чи Доманове, а й на сході України, де вже двічі побували підрозділи нашого загону. І де втратили двох побратимів, двох Сергіїв, а ще тринадцять зазнали важких поранень. Найближчим часом у зону А Т О поїде третя група луцьких прикордонників. А ті, що перебувають на короткому перепочинку, стали учасниками урочистостей з нагоди двадцять другої річниці заснування рідного прикордонного загону, з чим і привітав присутніх першим командир, полковник Ігор Бурдейний. Серед особового складу багато жінок, які несуть службу не тільки у штабі, а й на передових рубежах країни, як офіцер, відповідальна за роботу з іноземцями Наталія Шабельникова.
А я брала прикордонну службу, тому що це була саме мрія моя з дитинства. У мене батько був військовослужбовцем, зараз на пенсії, і якби б я на нього рівнялася і хотіла показати, що я справжній військовослужбовець. А якщо чесно, мені дуже подобається форма. І якби б це якийсь статус навіть військовослужбовець, це гордо носити звання і служити українському народові.
Не забули цього дня прикордонники вшанувати хвилиною мовчання загиблих захисників вітчизни і живих почесними грамотами та подяками за самовіддану службу керівництва нашого міста. Микола Романюк знайшов для тих, хто завжди першим бере на себе удар противника, найщиріші слова вдячності.
Подякувати За ту службу, яку ви несете тут у нас на території Волинської області. Подякувати щиро від душі за те, що ви захищали і захищаєте східні рубежі нашої держави. Ми гордимося вами, тими, хто, не дивлячись ні на що, сьогодні готовий віддати життя, але не дай Бог, щоб так було, безперечно, за захист рубежів нашої держави, яка сьогодні перебуває в стані війни з російським агресором.
Приїхали привітати з черговою річницею бійців Луцького прикордонного загону і гості з Рівненщини, які, окрім почесних грамот, вручили відважним хлопцям ще й годинники та особливі відзнаки Рівненської облдержадміністрації. Дісталися подяки і ветеранам прикордонної служби, які назавжди прикипіли серцем до рідного загону. І хоча вони сьогодні на пенсії, шестеро з них мобілізовані і несуть службу. Словом, ні на хвилину не залишається без охорони наш державний кордон, бо навіть під час урочистостей у залі тільки музиканти духового оркестру були у парадній формі в білих сорочках. Усі ж інші у камуфляжі, готові за сигналом тривоги першими стати на захист України, яку цього дня славили піснею.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
За мирне небо та жовте колосся проголосували минулого тижня вихованці дошкільного навчального закладу номер тридцять два екологічною акцією з озеленення та висадження молодих деревець і кущів. Таким чином, долучившись до проекту «Луцькі діти хочуть в мирі жити», який у нашому місті триває уже більше місяця. Отож, п'ятдесят саджанців верби, калини та ялини відтепер прикрашатимуть і територію дитячого садочка числом тридцять два. Долучилися до акції і учасники бойових дій на сході України, які разом з малечею довели свій патріотизм громаді.
Надзвичайно яскравими і водночас хвилюючими хореографічними композиціями розпочали акцію діти, які хочуть в мирі жити. Адже шестеро батьків маленьких вихованців брали участь у бойових діях, один з яких загинув під Іловайськом. Відтак, тема патріотичного виховання тут не просто слова, а життєва позиція дорослих і дітей, які знають зі слів батьків, що таке війна і вміють цінувати мир.
Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зріє доля світла і ясна. Рідна мати батьківщина, ти ж у нас одна.
Саме для бійців у зоні антитерористичної операції батьки і діти підготували виставку продаж близько ста оригінальних творів мистецтва, кошти від продажу яких передадуть бійцям на сході України.
А цього дня і захисники вітчизни, і гості імпрези отримали у подарунок переплетені кольорами національного прапора стрічки. Варто відзначити цікаві творчі знахідки вихователів, які з дитинства прищеплюють дітям любов до народного мистецтва, чи то хореографічними композиціями з вишитими рушниками, чи яскравим дійством, яке викликало сльози в очах присутніх. Саме за неспокій сердець і нагородив колектив дитячого садочка числом тридцять два перший заступник Луцького міського голови Святослав Кравчук.
Дійсно, ми всі розуміємо значення слова «мир», ми всі розуміємо слова гімну, ми розуміємо те, що сьогодні ми маємо свій прапор і свій герб, але значимість цих символів держави, вони набувають абсолютно іншого значення. Я абсолютно впевнений, що таку роботу треба проводити, і така робота дасть результати. Це не будуть результати завтра, післязавтра, але це будуть результати, які в майбутньому зроблять державу Україну сильною.
А потім усі разом вирушили до ігрових майданчиків на території дошкільного закладу, аби висадити молоді деревця, люб'язно надані приватним підприємством «Босад». До речі, його керівництво не вперше підтримує такі спільні акції місцевої влади, освітян та учасників А Т О, які вболівають за долю підростаючого покоління.
Що такі діти патріотичні, таке свято гарне. Ну що, є, є за що воювати, боротися за кого.
Цього дня висаджували деревця, які споконвіку є символами українського народу. А відтак усім була зрозуміла ідея миру, яка знайшла втілення у дитячому садочку номер тридцять два нашого міста.
Більше двох тисяч працівників нашого краю, які створюють безпечні та комфортні умови для усіх учасників дорожнього руху, минулої неділі відзначили професійне свято – День дорожника. До них приєдналася численна армія власників транспортних засобів, усіх, хто має автомобіль. Бо вже кілька років поспіль держава об'єднала одним святом і дорожників, і автомобілістів. Але, на жаль, на шляхах нашої держави порядку від того не більше, адже щодня в Україні внаслідок дорожньо-транспортних пригод гинуть і травмуються люди. Але це не означає, що в цьому винуваті завжди тільки дорожники чи автомобілісти.
У Луцьку триста п'ятдесят кілометрів доріг з асфальтовим покриттям. До слова, стільки ж кілометрів доріг до Другої світової війни було у всій Волинській області. Сьогодні ж та теза про дурнів і погані дороги у нашому місті поступово забувається. А до хорошого звикаємо швидко, можливо тому, що дороги у Луцьку будують за принципом «будуємо для себе». А відтак зростає якість сервісного обслуговування, кращим стає ставлення лучан до водіїв, громада розуміє їхнє подвижництво, професіоналізм і відповідальність.
Да, можливо, наша робота не настільки примітна, Не весь час люди лучани й бачать, коли ми робимо. Ми встаємо раніше, може й пізніше. Стараємося, щоб люди йшли на роботу, вже було місто прибрано, було чистота, порядок.
На урочистостях з нагоди професійного свята автомобілістів і дорожників в облдержадміністрації зазначалося, що саме такими ентузіастами і гордиться наше місто. І хоча їхня праця не завжди належно пошанована, День автомобіліста вони зустрічають з оптимізмом.
Ну, автомобілісти завжди зустрічають з добрим настроєм, з хорошим настроєм. Єдине, що всіх засмучує те, що в країні війна, і це, звичайно, всім, всіх проблеми і всіх це турбує, дуже турбує це питання.
До подяк та почесних грамот від влади перший заступник Луцького міського голови Святослав Кравчук додав дорожникам і водіям теплі слова вдячності за мудрість і терпіння.
Користуючись нагодою, хочу подякувати в першу чергу тим людям, які сьогодні обслуговують комунальний транспорт. Це ті люди, які працюють в тролейбусному управлінні, в наших комунальних підприємствах. І також хотів би щирі слова вдячності сказати нашим працівникам дорожніх організацій, тому що в ті нелегкі часи, коли є дуже складно фінансувати їхні роботи, вони працюють в борг, вони працюють в різні періоди року.
Приєднуємося і ми до вітань людям, які роблять піснею шлях у майбутнє нашого міста. Бажаємо вам рівних доріг, міцних коліс і зеленого світла.
Минулого четверга віруючі та духовенство Української православної церкви урочистим богослужінням відзначили День пам'яті усіх святих Волинської землі просіявших. Цей праздник у нас називають ще Волинською Пасхою. Як правило, до Луцька цього дня на урочистості з'їжджаються архієреї з усієї України, аби взяти участь у літургії і хресному ході навколо тимчасового храму усіх святих Волинської землі. Не оминає нагоди привітати вірян і духовенство зі святом і місцева влада.
двадцять третє жовтня – особлива дата на церковному календарі нашого краю. Цього дня вшановують усіх святих Волинської землі просіявших. До слова, їх тепер п'ятдесят три, бо до сонму тридцяти чотирьох святих останнім часом причислили ще дев'ятнадцять. Тих родом з Волині, що несли Боже Слово не тільки на теренах України, а й далеко за її межами, як тепер би сказали, за кордоном. До слова, мало хто знає, що в нашому краї побували учні перших апостолів і послідовники Кирила та Мефодія. Сьогодні їхню працю на Волині продовжує митрополит Луцький та Волинський Ніфонт, беззаперечний лідер православ'я, якого, на жаль, цього дня серед духовенства та віруючих не було. Аби Господь додав нашому владиці здоров'я і молилися у тимчасовому храмі усіх святих землі Волинської віряни Української православної церкви та шість найдостойніших архієреїв України, серед яких митрополит Володимир, настоятель Почаївської лаври.
А очолив святкове богослужіння цього дня митрополит Тернопільський та Кременецький Сергій. Користуючись присутністю на урочистостях керівництва області, духовенство Української православної церкви закликало зберегти міжконфесійний мир на Волині, адже останнім часом деякі заклики псевдовіруючих носять відверто провокаційний характер.
Враховуючи все те, що в нас відбувається, комусь вигідно, щоб була не тільки війна така, яку ми маємо сьогодні, зовнішня і внутрішня, а щоб ще комусь вигідно, щоб в нас не був мир і міжцерковний.
Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик, очільник обласної ради Валентин Вітер та луцький міський голова Микола Романюк високо оцінили подвижництво вірян і духовенства Української православної церкви у наданні матеріальної і грошової допомоги учасникам антитерористичної операції на сході України, тим, хто перебуває сьогодні у складних життєвих обставинах.
Я в першу чергу хотів би всіх привітати із святом святих всіх землі Волинської. Дуже важко людям, дуже непросто людям. І якщо вони будуть почастіше звертатися до Бога, молити Бога за здоров'я своє, за здоров'я близьких, рідних і за мир на нашій землі, то я думаю, що Бог почує нас.
А присутні у храмі лучани дякували за мудрість і терпіння місцевій владі трьома словами.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!